Вітаю, я Олена Можайкіна. В межах навчального курсу «Етичні вимоги правничої професії» пропоную ознайомитися з етичними поглядами Григорія Сковороди. Григорій Сковорода – філософ, педагог, письменник, музикант, вегетаріанець, гедоніст. Його ім'я відоме кожному українцю. Наразі існує безліч наукових досліджень, які висувають різні версії біографії Сковороди. Одні стверджують, що він народився у бідній козацькій сім'ї, носив зачіску горщик, все життя мандрував з посохом. Інші все це заперечують. Що ж є правдою про життя філософа, вирішувати вам. Читайте, досліджуйте. Наведемо лише декілька фактів, які підтримуються різними дослідниками. Григорій Сковорода народився у Чорнухах на Полтавщині. Батьки змалку помітили його хист до наук, мистецтва та співу і віддали навчатися у місцеву церковну школу. Потім Сковорода навчався у Києво-Могилянській академії, служив у придворній капелі у Петербурзі, потім були подорожі і педагогічна діяльність. Помер Григорій Савич у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році на Харківщині. Перед смертю філософ заповів поховати його на підвищенні біля гаю, а на могилі зробити напис «Світ ловив мене, але не спіймав». Філософська спадщина Григорія Сковороди. У своїй творчості Сковорода надзвичайно велику роль відводив християнській релігії. За його словами, Біблія – це той духовний світильник і скарб, що ховає в собі скарб істини. Вона вчить християнським чеснотам, розуму, правді та мужності.
Аналізуючи роль трьох наук – медицини, юриспруденції і богослов'я, філософ вказує, що якщо медицина лікує тіло, юриспруденція примушує людину виконувати закони, то богослов'я з рабів робить людей синами Божими, вливаючи в їхні серця вічне бажання до того, до чого цивільні закони тягнуть силою. У своїй творчості Сковорода суворо засуджував вади і негативні пристрасті людей, які штовхають людину на аморальні, антигуманні і протиправні вчинки. Сковорода глибоко впевнений у тому, що тільки людина високоморальна, освічена і духовно багата, навіть у складних життєвих ситуаціях здатна володіти і управляти собою. Основною ідеєю його філософії є щастя. Сковорода вважав, щоб бути щасливим, потрібно розібратися, що є головним, а що є другорядним. За його переконанням, все, що існує, має два начала – видиме і невидиме. Видиме – це тілесне. Невидиме є головним у житті, і це думки, ставлення до інших людей, до світу. Як зазначає сам філософ, не тіло, а душа є людиною. Щастя. Як його досягти? Сковорода казав: слухай свого серця. Для розуміння, що має робити людина, щоб стати щасливою, звернемо увагу на вчення Сковороди про три світи. Він каже, що є мікрокосм, є макрокосм і є світ символів.
Мікрокосм – це людина. Макрокосм – це Всесвіт. Якщо людина хоче стати щасливою, вона повинна гармонізувати себе із Всесвітом. Кожна людина створена як маленька модель Всесвіту. У людини є все, що є у Всесвіті. Але у людини є певне завдання – довести до ладу все, що їй дано. А як дізнатися, що потрібно для цього зробити? Сковорода вважає, що для цього є третій всесвіт. Це світ символів. Світ символів – це Біблія. Саме пізнання Біблії є важливим для розуміння, як дістатися щастя. Ще одна філософська ідея Сковороди – сродна праця. На думку філософа, кожна людина народжується з хистом до певної справи. При виборі професії потрібно дослухатися до свого серця. Воно підкаже, чим потрібно займатися, щоб отримувати душевне задоволення. Сковорода робить висновок, що людина здійснює добрі вчинки і щаслива тільки тоді, коли вона узгодить свою поведінку і спосіб життя із своїми природними схильностями. Прикладне значення філософії Сковороди полягає у пошуку підстав моральної свідомості для людини. Найважливішими елементами етики є взаємопов'язані людські якості, самопізнання і доброчесність. Завершимо цитатою великого українського мислителя. Святість життя полягає в робленні добра людям. Григорій Сковорода.